Доброго дня. Мене звати Віктор Петров, я лікар-інфекціоніст, сімейний лікар, приватно практикуючий лікар. Протягом е, останніх трьох років працював е, на посадах головного інфекціоніста міста Ужгорода, після чого відкрив е, свою приватну практику, працюю у приватних центрах. З державної роботи практично звільнився, більшість свого часу присвятив тому, що е, займаюся громадською активністю, а також е, е, роботою в нашій громадській організації, такій як Товариство мікробіологів Закарпаття, яка займається проблемами інфекційної патології, проблемами поширення мікроорганізмів, проблемами нозокоміальних інфекцій і багато-багато чого іншого. Не хочу займати ваш час. З свого боку, мотивацією для роботи у Раді було те, що за роки навчання в університеті, роботи бачив, що в медицині дуже багато проблем, і коли ці проблеми почали підніматися на поверхню, то я отримав дві перевірки з Міністерства охорони здоров'я, декілька перевірок у мене було і з управління, тому це змусило мене дуже зайняти активну громадянську позицію. Це дало свої результати. Я є лауреатом премії Кабінету міністрів України і член молодіжної ради при Кабінеті міністрів України. Якщо є запитання, я готовий відповісти, і прошу визначитися, чи ви готові прийняти мене до свого складу.
Скільки років діє ваша громадська організація мікробіологів?
Шість років.
Який останній такий захід масового характеру або дослідження прикладне, або що здійснює? Просто для
Останній захід масового характеру – це проведення всеукраїнської конференції, коли ще Крим був наш, в Ялті, в санаторії імені Кірова ми зібрали всіх абсолютно мікробіологів України. Також у нас було декілька спільних проведених заходів з обласною санітарно-епідеміологічною станцією, з бактеріологічною лабораторією міської лікарні і так далі.
А з інфекційною обласною лікарнею?
З інфекційною, з обласною інфекційною лікарнею Товариство мікробіологів співпрацює, однак я особисто про ці питання не можу доповідати, тому що я є членом Асоціації інфекціоністів ще Закарпатської області і тому не хочу заходити на ниву іншої організації, яка безпосередньо займається цим питанням.
Можна ще уточнити, ваша організація всеукраїнська чи маєте представництво у Закарпатті?
Вона, наша організація має повноправний статус на території Закарпатської області, оскільки свідоцтва реєстровані в Закарпатті, однак є правління, Центральна рада організації в Інституті мікробіології і вірусології Академії медичних наук.
Розумію, а у вас є представництво, філіал, осередок.
Так, так, осередок, осередок Закарпатський, який має свої відділення, багато відділень.
Як ви називаєте? Добре, дякую.
Звільнився з державної роботи заяву?
Це мається на увазі, що я е, написав заяву е, з основного місця роботи і перейшов е, працювати е, з... Тобто я хотів засвідчити це тим, що я не перебуваю під тиском управління охорони здоров'я і хотів би працювати дуже активно в раді.
Зараз ви працюєте в державній роботі?
Я працюю у приватній практиці, в приватній медицині.
Фактично, ваша трудова книжка знаходиться десь?
Моя трудова книжка знаходиться десь, я є приватним підприємцем, приватна медична практика, ліцензований міністерством.
Ви взагалі звільнилися з державної роботи, фактично.
Це дуже добре, я вважаю. Так.
Я запитатися просто.
Так.
З якою метою ви йдете в громадську раду по контролю охорони здоров'я?
З метою нагляду за виконанням статутних зобов'язань діяльності громадської ради по контролю за рішеннями, які приймаються управлінням охорони здоров'я.
Тобто це контроль громадської ради.
Будемо організовувати громадські слухання стосовно гострих питань, допомагати організаційно і методично всіми знаннями у прийнятті рішень правильних на колегії, допомагати нашим організаторам охорони здоров'я для того, аби вони робили менше помилок, ніж вони робили до цього часу. І аби зняти цю соціальну напруженість в охороні здоров'я, яка на даний час є, у зв'язку з тим, що хтось боїться доносити до людей інформацію, яку би ми могли робити самі. Тобто завданнями громадської ради, в принципі, стало би те, аби ми поширювали ту інформацію, про яку не хочуть говорити лікарі або управлінці, тому що вони бояться це робити. А ми ж не будемо боятися, правильно? Ну, оце моя мотивація.
Можна вам задати?
А кого бояться?
Бояться керівництво, яке знаходиться в міністерстві.
На вашу думку, яке питання сьогодні найгостріше, яке замовчується на території Закарпаття від населення управлінцями? На вашу думку?
Одним словом, це доступність до медичної допомоги. Я думаю, що в цьому залі немає людей, які можуть сказати, що їм все абсолютно доступно, їхнім знайомим, родичам і так далі. Щодо особистої мотивації, я вам скажу, це не секрет. Моя мати, так як у шановного Петканича, який, на жаль, минулого разу не отримав жодної позиції в нашій раді, моя мати є хворою на гепатит С, вона пролікована моїми силами, власними, не дивлячись на те, що в державі діє програма, і діє регіональна програма і так далі. Я не зробив жодного кроку, тому що я знав, що я нічого не отримаю. А принижуватися, прогинатися я вирішив, не буду цього робити. Не дивлячись на те, що я мав і зв'язки, і можливості, і всі головні лікарі міста Ужгорода мене знають.
Тобто це є основна, основна мотивація.
Якщо ви не проти, визначтеся, будь ласка, бо я знав, чи...
Тобто ми зрозуміли, що основна мета ваша – це задоволення.
Моральне задоволення якесь над контролем над громадською радою?
Ні, ви не зрозуміли. Я відповів на останнє питання, що в мене є ще й плюс людська мотивація, так само, як у кожної людини. Але професійна мотивація полягає в тому, що я сказав до цього.
Ну, контроль над громадською радою, так.
Контроль над управлінням охорони здоров'я, при якому створений дорадчий орган, який називається Громадська рада при управлінні охорони здоров'я.
Прошу голосувати членів громадської ради при управлінні ОДА. Хто за пропозицію прийняти до складу громадської організації, громадської ради е, вибачаюся, Петрова Віктора Олександровича.
Віктор.
Прошу, хто за?
Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Три, чотири. Три голоса — це сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Я добре порахувала, було три голоса.
дев'ятнадцять. А нас присутніх двадцять шість.
дев'ятнадцять. Е, двадцять шість, так.
Хто проти?
Так, дев'ятнадцять.